Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про таку цікаву тему, як захист авторських прав. Aleo і незважаючи на те, що існує захист персональних даних, діджиталізація світу поставила перед всіма нагальну проблему, а саме захисту прав інтелектуальної власності в інтернеті. Це має вирішальне значення для визначення цінності наших ідей та захисту наших інтересів. Але ж таки проєкт Aleo спеціально розроблений для захисту приватної інтелектуальної власності, активів і авторських прав. Наприклад, неліцензійне програмне забезпечення – це ще один удар по цифровій економіці. Ми можемо побачити, що Aleo має на меті гарантувати конфіденційність, розблокувати можливості для конфіденційних транзакцій та надати рішення для ідентифікації. Це, звичайно, стосується цифрової ідентифікації і захисту прав. Aleo повинен захищати важливий тип технології, а саме конфіденційність. Криптографія, що використовує докази з нульовим знанням, прокладає шлях до збереження конфіденційності в цифрову епоху, а відданість Aleo захисту авторських прав позиціонує її як лідера в цій галузі. Завдяки зет кей Zero Knowledge користувачі можуть підтверджувати право власності на інтелектуальну працю без розкриття персональних даних. Aleo запровадила інновації в галузі цифрової ідентичності, використовуючи ZPass від Aleo. Ви можете криптографічно підтвердити свою роботу, досягнення, платежі і навіть вік за допомогою простого процесу. Більше інформації ви зможете знайти у моєму медіуму, але все ж таки, мета Aleo – взяти на себе відповідальність за наші дані і здійснювати більший контроль над доступом до них, що поширюється на нашу інтелектуальну власність. Aleo сприяє її збереженню завдяки своїй надійності і системі перевірки. Якщо ви автор, знайдіть хвилину, щоб познайомитися з технологією ZPass від Aleo. І варто згадати слова генерального директора Aleo, який пророчно дивиться на індустрію захисту прав на технології, підтримуючи хороший користувацький досвід, досвід та цифрову незалежність. Пруден заявив, що його короткострокова мета полягає в тому, щоб Aleo підтримав реальні додатки, якими люди користуються щодня, що неможливо в будь-якій іншій формі, з реальною активністю, керованою цими додатками. Його довгострокова мрія полягає в тому, щоб ця технологія інтегрувалась в більш широку структуру інтернету. Відчутний вплив і практичне застосування технології – це сили, що змінюють наше повсякденне життя. Незабаром буде презентовано проєкт Aleo, команда якого прагне спростити і убезпечити управління цифровою ідентичністю. В майбутньому технології Aleo зроблять конфіденційність доступною для кожного у всьому світі. Що ж, ми у це все віримо, ми сподіваємося, що Aleo зможе захистити авторське право, Aleo зможе захистити інтелектуальну власність на той чи інакший продукт. Тому дякую всім, хто з нами, дякую всім за увагу і гарного вам дня.